Сенатор Ліндсі Грем заявив, що війна закінчиться задовго до Різдва, якщо зустрінуться Зеленський, Трамп та Путін, заявив він у Fox News. Насамперед про тристоронню зустріч вже оговорюється досить тривалий проміжок часу, включно після вчорашньої зустрічі на Алясці. Це все також почало обговорюватися у медіапросторі. Що зазначив сенатор-республіканець Ліндсі Грем, далі вам цитую. Якщо відбудеться тристороння зустріч між президентом США Дональдом Трампом, президентом України Володимиром Зеленським і диктатором Росії Володимиром Путіним, то війна може закінчитися до Різдва, тобто до двадцять п'ятого грудня, вважає він. Якщо відбудеться тристороння зустріч між президентами, то я обережно оптимістичний, що ця війна закінчиться задовго до Різдва, написав він у соціальній мережі X. Якщо зустріч не відбудеться, я думаю, що президент Трамп може завдати серйозних наслідків Путіну і тим, хто купує його нафту та газ, підсумував Грем. Ну і насамперед є одна умова, знаєте, за якою це все може трапитися. А, чому так все відбувається? Що сенатор наголосив, що ключ до гідного і справедливого завершення цієї війни – створення інфраструктури стримування, яку ми змогли створити Байден і Обама, щоб запобігти новому вторгненню Російської Федерації. Якщо тристороння зустріч між президентом Трампом, президентом Зеленським і Путіним дійсно відбудеться, то я з обережним оптимізмом дивлюся на те, що ця війна закінчиться задовго до Різдва, передбачив Грем. Він також висловив думку, що якщо потенційна тристороння зустріч не відбудеться, Трампу, можливо, доведеться піти ва-банк, щоб покарати тих, хто купує дешеву російську нафту і газ, підтримуючи військову машину Путіна. Він також прогнозує, що обмін територіями, ймовірно, стане частиною будь-якої посередницької угоди. Буде обмін територіями. Виселити усіх росіян неможливо, але українці укладуть цю угоду, а не США. Україна укладе цю угоду, і Трамп покладе край цій війні. Я ніколи не був таким оптимістичний, як зараз, заявив він. Президент США заявив, що якщо що угоди щодо припинення вогню не досягнуто, але є дуже хороші шанси. Він заявив, що ймовірно візьме участь у будь-якій зустрічі Путіна і Зеленського. І якщо вони захочуть, я буду на наступній зустрічі. Вони зараз організовують зустріч. Не те, що я хотів там бути, але я хочу переконатися, що вона відбудеться, сказав президент, і в нас є непогані шанси на її проведення. Йшлось у повідомленні. Ну, якщо говорити е, загалом, що відбувається включно і на території Російської Федерації, трішки ми з вами, знаєте, перейдемо е, до того, що там відбувається. Е, так от, насамперед, пам'ятаємо пороховий цех заводу «Еластік», вибух на військовому заводі у Ерефії. Змінилася кількість загиблих. Вона зросла до одинадцяти людей, постраждалих сто тридцять. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра» із посиланням на ем ен ес Ерефії. Зазначається, що на місці тривають пошуково-рятувальні роботи. Рятувальники визволили з-під завалів трьох людей. Кількість загиблих збільшилася до одинадцяти. Медична допомога надана ста тридцяти потерпілим людям. Із них госпіталізовані двадцять дев'ять осіб. тринадцять пацієнтів перебувають у лікарнях Рязані, шістнадцять переведені до федеральних медичних центрів Москви. Роботи з ліквідації наслідків тривають, йдеться в повідомленні. Оголошено також режим надзвичайного стану. Виїзд на місце інциденту біля селища Ліснова Шиловського району заборонений.
Як повідомлялося раніше, п'ятнадцятого серпня в Рязанській області Р Ф пролунав вибух в пороховому цеху заводу «Еластік». Було відомо про п'ятьох загиблих і двадцять постраждалих. Ну і бачимо, що все змінилося. Після вибуху виникла пожежа, будівля цеху повністю зруйнована, можливо, причиною вибуху називалось порушення техніки безпеки. Тобто тут не винні ніякі дрони, тут винна сама Російська Федерація, яка спричинила а, до загибелі власних людей через, можливо, халатність, через недбалість або інші якісь причини. Тепер повернемо, повернемось з вами до міжнародної арени, які там ще з'являються заяви. Як завершилася розмова Трампа і Зеленського, про це повідомили, нагадаю, в Офісі президента України. Зазначають, що це був тривалий дзвінок. Спочатку говорили президенти Зеленський і Трамп, ну а пізніше вже підключилися європейські лідери. Також західні ЗМІ повідомляють, що розмова тривала понад півтори години. Про що ще йдеться? Далі також вам буду розповідати, тому що насамперед ми розуміємо, що це відбувалося після зустрічі Путіна із Трампом на Алясці, тому важливо було Трампу донести, мабуть, посил того, що йому доніс Путін, хоча ми розуміємо, це ті самі ультиматуми. І тому Трамп мав зізвонитися із європейськими колегами, ну і включно, коли говорили про Україну, то Україна перша мала дізнатися, про що говорили диктатор Р Ф і президент США. Так от, президент США провів тривалу телефонну розмову на борту свого літака Air Force One із президентом України Володимиром Зеленським. Про це пише Sky News із посиланням на заяву Білого дому. Білий дім також повідомив, що Трамп поговорив телефоном із лідерами НАТО після розмови із Зеленським. При цьому Clash Report повідомляв, що Трамп понад півтори години розмовляв із Зеленським та європейськими лідерами, інформуючи їх про свою зустріч із Путіним. Як повідомляє Суспільне, у телефонній розмові Зеленського з Трампом також взяли участь глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Польщі Кароль Навроцький. Окрім того, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте, держсекретар США Марко Рубіо і спецпредставник США Стів Віткофф. The Times зазначає, що довгоочікувана зустріч президента США Дональда Трампа з правителем Росії Путіним завершилася без очікуваного прориву. Незважаючи на урочистий початок із посмішками, рукостисканнями і червоною доріжкою, сторони не домовилися ні про припинення вогню в Україні, ні про місце проведення наступного саміту. Ну а Сі Ен Ен зазначає, що Путін в результаті зустрічі отримав дві величезні переваги – це реабілітацію та додатковий час, знову ж таки, тому що санкції не були внесені, не були обговорені, але, як ми бачимо, деякі поступки Російській Федерації насамперед Трамп зробив.
Тривала змістовна розмова із президентом Трампом спочатку один на один, а потім також за участі європейських лідерів, дописав лідер України в своїх соціальних мережах, включно в соціальній мережі Telegram. Загалом говорили більш ніж півтори години, приблизно годину із президентом Трампом. Україна знову підтверджує, що готова працювати максимально продуктивно заради миру. Президент Трамп поінформував, що м, зустрічі з російським керівником і основні пункти розмови, які були. Важливо, що сила Америки впливає на розвиток ситуації. Ми підтримуємо пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Україна підкреслює а, насамперед такі ключові питання, і вони можуть обговорюватися на рівні лідерів, і тристоронній формат підходить для цього. Всі деталі по завершенню убивств, по завершенню війни збираюся обговорити з президентом Трампом у Вашингтоні в понеділок. Вдячний за запрошення. Важливо, щоб європейські лідери також були залучені на всіх етапах заради надійного гарантування безпеки разом з Америкою. Ми обговорили позитивні сигнали від американської сторони щодо участі в гарантуванні безпеки Україні. Продовжуємо координувати наші позиції з усіма партнерами. Дякую усім, хто допомагає, зазначив лідер України. А от таким чином ми розуміємо, що планується візит до Вашингтона, бо лідер України наголосив на цьому і що Україна підтримує пропозицію Трампа щодо тристоронньої зустрічі. Україна вкотре підтверджує, що готова працювати максимально продуктивно заради миру, написав лідер України. А також дописав, що ми обговорили позитивні сигнали від американської сторони щодо забезпечення безпеки України. Продовжимо координувати наші позиції з усіма партнерами, написав лідер України. Ну і Трамп та Путін під час саміту на Алясці досягли попередні домовленості, знову ж таки попередні, про повітряне перемир'я до тристоронньої зустрічі лідерів, повідомив кореспондент The Economist Олівер Керол. Але знову ж таки, якщо будуть з'являтися якісь ще повідомлення з приводу цього, обов'язково вам а, зазначу і обов'язково вам про це все будемо ми розповідати. Ну а в Путіна зробили заяву щодо саміту із Трампом та Зеленським. Проведення тристороннього саміту президента України Володимира Зеленського, американського лідера Трампа та російського диктатора Путіна в ході переговорів на Алясці не обговорювалися. Про це заявив помічник Путіна Юрій Ушаков із посланням на ТАСС. Відповідаючи на запитання про можливе проведення саміту у тристоронньому форматі за участю Зеленського, Ушаков відповів лаконічно. Поки що ця тема не підіймалася. Він також наголосив, що як тільки будуть остаточні підбиті підсумки саміту США та Р Ф, прийматиметься подальше рішення щодо організації нової двосторонньої зустрічі Трампа та Путіна. Зараз президент США сказав про те, що він зателефонує колегам, обговорить з ними підсумки нинішніх переговорів, ну а потім вирішуватиме, що робити далі, додав Ушаков.